Сливовий джем – простий рецепт. Сливи відділити від кісточки, перед тим помити, звичайно. Я взяла 1,5 кг і цукор 1,5 кг. Цукор розділіть на 4 частини. Четвертою засипаємо сливи, вони швидко пустять сік, ставимо на вогонь, варимо 5 хвилин, помішуючи постійно. Далі лимонна кислота 1/3 чайної ложки і знову ж цукор. Знову помішуємо і варимо 5 хвилин. Це повторюємо всього 4 рази по 5 хвилин. Постійно мішаємо, не накриваємо. Далі стерилізуємо наші баночки. Від мене лайфхак, стерилізую спиртом, ось дивіться як. Також показую, що я роблю, коли консервую ось зазвичай джеми в таких баночках, тому що їх багато. І я знаю у всіх господинь проблеми з цими кришечками. Дивіться, що я роблю. Можливо, вам буде в нагоді таке. Ось така кришечка, беремо фольгу, ось, і стерилізуємо так. Так, це проблемно з цими кришечками, вони постійно і ржавіють, і не накупляєшся. Пінку знімаємо, піну обов'язково знімаємо. Знову додаємо цукор, мішаємо. Це вже у нас четвертий раз. Ось, густіше, розливаємо по стерильних баночках. До країв не наливати. Ось так вийшло. Накриваємо. На ніч не перевертаємо. Ось я вже їх достаю. З баночки, звичайно, підписую. Пишу рік, який рецепт, щоб знати. І в погріб. Джем виходить смачний, роблю щороку його. Для хейтерів, звичайно, я закриваю і в гарні нормальні баночки. Це навмисно показала, що робити, коли у вас ось така ситуація. Всім смачного, рецепт в описі під відео.